Максик і Оля! Надається право Максиму перерізати стрічечку. Тримай. І так. Зараз, зараз, зараз. Подякуємо фонду «Новий Луцьк». Подякуємо, подякуємо Ігору Петровичу. А тепер всі разом скажемо дякуємо! Увага!
Влізла мишка в рукавичку і сама в ній стала жить. Хто приліз до рукавички, ну скоріше підскажіть. Перша мишка, норушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка, сестричка, покажемо.
Так, сказали всі ту-ту! І поїхали, поїхали оглядати майданчик.
Chihuahua. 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 I'm walking in the street and the moon shines bright. A little melody keeps spinning on my mind tonight. I gotcha. It's the song about Chihuahua. Yeah, that's cool, alright. Fun. In a life without sorrow feels fun. When you think about tomorrow.
Ну, я дякую е, Ігорю Палиці і дякую робітникам, що зробили нам цей майданчик. І дуже гарний.
І так, хвилинка, коли наші кульки піднімаються з побажаннями, піднімаються високо у небо, пускає!
Це вже друге свято. Ми вчора теж відкривали такий самий дитячий майданчик на, за іншою адресою. А взагалі в нас таких в цьому році буде шість зведено на рі-, за різними адресами. Ще на Конякіна, на Наливайка, на проспекті Молоді, на Вересневому. Хотілося так охопити різні райони, які десь так трохи, можливо, подалі від центру, через те, що все-таки в центрі є більше можливості дітям знайти розваги, а там таких можливостей менше. Тому ось були географічно обрані саме такі двори. А чому дво-, дитячі майданчики, то Опитування, яке проводилося восени, показало, що у нас у нашому місті є ба- чимало проблем, з-поміж яких однією із таких найбільш гострих є відсутність дитячих майданчиків в дворах. І коли Ігор Петрович от, е, формував свою програму і обирав такі пріоритетні напрямки, то з-поміж них для дітей було вибрано от, е, дитячі майданчики в дворах, далі е, допомога дитячим садочкам і школам саме такими ем, спортивними спорядженнями, і також встановлення в школах міні-футбольних полів.